Це Gucci чи порно? Питаємо ми зараз, коли бачимо це. Але у нульові така реклама сприймалася геть інакше. 2000-ні – це час, коли такі рекламні кампанії могли змусити нас червоніти, обурюватися, але точно не відводити очей. І у центрі цих вакханалій стояв чоловік, який змінив правила гри. Том Форд. Дизайнер, що вдихнув життя у напівмертвий Gucci. Сьогодні ми розберемо найскандальніші рекламні кампанії нульових, розкриємо, як Том Форд став королем шоку, і з'ясуємо, чому у 2025-му мода більше не може бути такою зухвалою. Хто ж такий Том Форд? Це чоловік, чиє ім'я є синонімом розкоші, бунту і сексуальності. Народився Томас Карлайл Форд у 1961 році в Остіні, штат Техас, у заможній родині, але тихе життя у передмісті було не для нього. У 17 років Том кидає все і мчить до Нью-Йорка, міста, де свобода і гедонізм пульсували на повну. Це був 1978 рік, епоха студії 54, легендарного клубу, де диско, наркотики і сексуальна революція створювали вибуховий коктейль. Форд згадував:
Я не знав, хто я, поки не потрапив до Нью-Йорка. Мені було 17, і я просто втратив голову.
Уявіть, юний Том тусується з Енді Ворголом і вбирає гламур Б'янки Джаггер, яка в'їжджає у клуб на білому коні. І цей розкішний, небезпечний сексуальний світ став його найбільшим натхненням у творчості.
Мої уявлення про красу народилися в 70-х. Я назавжди застряг у тій епосі.
І ця любов до гедонізму на межі зробила Тома Форда Томом Фордом. Він пробував себе у всьому, вступив до Нью-Йоркського університету на історію мистецтв, але швидко зрозумів, що академія не його. Знімався навіть у рекламах, використовуючи свою харизму і модельну зовнішність, високий, з виразними вилицями і пронизливим поглядом, ну чим не голлівудський актор. Але своє справжнє покликання Том Форд знайшов у дизайні. Він закінчив Parsons School of Design, вивчаючи архітектуру, що дало йому унікальне відчуття пропорцій і структури. Його дипломна робота була присвячена моді, хоча офіційно він навчався на архітектурі. У 80-ті він почав працювати у Парижі для Клое, пакуючи одяг і виконуючи дрібні завдання, але вчився розбиратися паралельно у фешн-бізнесі. Потім був американський бренд Кеті Хардвік, де він створював одяг за $200 на тиждень, а потім у відділі джинсів Пері Еліс, це напрямок Марк Джейкобс, що існував нетривалий період. Яскравого, амбітного та талановитого хлопця почали помічати акули фешн-бізнесу, і дуже швидко його амбіції привели його аж до Gucci. Але на той момент це був не той успішний бренд, яким ми його знаємо зараз.
У 1990-му Gucci був на межі краху, був просто тінню самого себе. Стиль застряг ще у 70-х, ринок швидко заполонили підробки, а борги душили компанію. У 93-му Gucci втратили 22 мільйони доларів. Родина Gucci, яка володіла брендом, загрузла в скандалах. Від ухилення від сплати податків до вбивства Мауріціо Gucci у 95-му. До речі, ось тут більше я про історію бренду розповідала. Спершу Форда беруть як дизайнера жіночої лінії, але у 94-му він стає повноцінним креативним директором, отримавши повний контроль над брендом Gucci від одягу до парфумів, від реклами до дизайну магазинів. І тут починається революція. Форд викинув усе старе. Забудьте про нудний Gucci, він створив майже новий бренд, сексуальний, зухвалий, гедоністичний. Його колекція «Осінь-зима 95» змінила все. Уявіть, оксамитові штани в смарагдових, бордових, сапфірових відтінках, атласні сорочки з вирізами до пупка, які виглядали так, ніби їх розстебнули у пориві пристрасті, сукні, що обіймали кожен вигин тіла, ніби друга шкіра, моделі андрогінні з темними smoky eyes і зачесаним назад волоссям. Вони нагадували героїв еротичного трилера. Для цієї колекції Форд черпав натхнення у фотографів Гі Бурдена і Гельмута Ньютона, чиї роботи були про спокусу, владу і легку небезпеку. Покази Форда стали театром. Темний зал, чуттєві саундтреки від Дасті Спрінгфілд до Фуджіс. Світ моди вибухнув. Vogue назвали цю колекцію модним еквівалентом ночі у Студіо 54. Анна Вінтур, головна редакторка Vogue на той момент, писала: поки мода тонула у безформному гранжі, Форд повернув сексуальність. Колекція 96-го року закріпила тріумф. Червоні оксамитові смокінги для нього і для неї, супертонкі пояси, білі сукні з вирізами до стегон. Це була мода для тих, хто хоче бути поміченим. Gucci починають обирати селебритіс. Мадонна з'являється у гіпстерах Gucci на червоній доріжці MTV Music Awards у 95-му. Гвінет Пелтроу одягає білу сукню Gucci на прем'єру 7. Одяг та взуття бренду почали розлітатися як гарячі пиріжки, а прибутки компанії за 2 роки зросли на 90%. У 99-му Gucci оцінювали в 4,3 мільярди, а Форд зробив його найбажанішим брендом світу. Що ж сформувало модне ДНК Тома Форда? Як я вже казала, це передусім 70-ті, студія 54, де він тусувався з 17. Сексуальність – це те, що рухає нами, казав він. Його кампанії були як дзеркало, вони показували, чого суспільство бажало насправді, або боялося визнати, що воно бажає насправді. Також Том Форд черпав натхнення у кінематографі, фільми Рідлі Скотта, як «Той, що біжить по лезу», і естетика нуару впливали на його темні чуттєві образи.
Але справжня магія та навіть геніальність Тома Форда була у рекламі. У 90-ті та нульові інтернет був слабким, і глянцеві журнали Vogue, Harper's Bazaar залишалися головним джерелом модних трендів. Форд зрозумів: реклама – ось те, що змусить говорити про Gucci усіх. Форд зібрав команду мрії: фотографа Маріо Тестіно, стилістку Карін Ройтфельд. Тестіно згадував, що Форд казав: "Забудь, що це рекламна кампанія, знімай кіно". І справді їхні образи були як кадри з еротичних фільмів, кінематографічні, звабливі, шокуючі. У 95-му модель Амбер Валета позувала у синій сорочці Gucci. Це було гаряче, але ще було стримно. І Мадонна навіть одягла цей образ на MTV Music Awards. Якщо пам'ятаєте, це було тоді, коли Мадонна ухилялася від пудрениці кинутої Кортні Лав. Ох, були часи, звісно. Далі Форд почав піддавати ще більше жару. У 97-му Джорджина Гренвіль знялася у кампанії, лежачи на дивані перед таємничим чоловіком. Її сукня оголювала майже все, а поза натякала на інтимний момент. Він краще за всіх знав, що секс продає, казали про Тома Форда. І він справді продавав не одяг, він продавав твої найпотаємніші фантазії та мрії. Його рекламні кампанії були про владу, бажання і недосяжність. Кожна фотографія кричала: "Ти хочеш бути цією людиною, ти хочеш володіти цією людиною". І це працювало. Продажі Gucci зростали з шаленою швидкістю. Журнали билися за право публікувати його рекламні кампейни. А тепер тримайтеся міцніше, бо ми дійшли до найскандальнішої реклами в історії моди. 2003 рік. Gucci випускає кампанію, яка стала легендою. Модель Кармен Касс позує оголеною, а на її лобковій зоні виголений логотип G. Так, G від першої літери слова Gucci. Але весь світ шепотів про точку G. У цьому кампейні Форд особисто контролював майже кожен піксель, бо для нього це було не просто фото, а ціле мистецтво.
Якщо усе на світі забрендовано від кави до одягу, чому б не піти до кінця?
Світлини, зняті Маріо Тестіно, з'явилися усюди – у журналах, на білбордах. Люди розділилися, хтось захоплювався, хтось обурювався. Британська Advertising Standards Authority отримала 784 скарги за місяць, рекорд для модної реклами. Організація MediaWatch вимагала заборонити цей кампейн, називаючи це порнографією. The Daily Mail пішли далі, назвавши кампанію гламурною вульгарщиною і порівнявши творців із сутенерами. Газети кричали: "Це не мода, це порно". Тестіно жартома назвав її «Public Enemy», тобто ворогом суспільства, і ця фраза стала мемом у модній тусовці. Але Форд лише сміявся.
Він знав, що шок – це валюта. Люди обурювалися, а банківські рахунки Gucci росли. Продажі зросли на 23% у 2003-му, а логотип G став символом зухвалості. Секс офіційно став валютою моди. Та це був не єдиний секс-скандал Тома Форда. У 99-му, працюючи для Yves Saint Laurent, який тоді належав також Gucci Group, Форд зняв рекламу парфуму M7. На фото повністю оголений чоловік, модель Самюел Де Кубер, у позі, що нагадувала класичні скульптури. Що особливого у цій світлині? Це те, що це перша повністю оголена чоловіча реклама в історії люксової моди. Форд тоді казав:
Ів Сен Лоран знімав схожу рекламу в 70-х, схрестивши ноги. Я подумав, чому б не піти далі?
Також у 2007-му уже для власного бренду Tom Ford він створює рекламу парфуму Tom Ford for Men. І на фото ми можемо бачити флакон, затиснутий між стегнами моделі. І це було наскільки відверто, що кампанію тоді заборонили у 17 країнах. Форд це так прокоментував.
Це парфум для чоловіків. Чому б не показати це чесно?
А у 2012-му він пішов ще далі, бо Форд зняв версію свого скандального кампейну з оголеними стегнами <laughs> і парфумами тепер уже для гей-аудиторії, де флакон розмістили між сідницями чоловіка. І Форд тут висловився, що
Я рівноправний об'єктиватор. Тіло – це мистецтво, як мармурова статуя.
будь-яка реклама Тома Форда не лишала байдужим, ти або закохувався, або обурювався, але ігнорувати її не міг. Форд казав, коли щось втрачає шокову цінність, воно втрачає модну цінність. І він таки мав рацію. У 90-ті та нульові світ жадав показного споживання. Його реклами були ідеальним попаданням у цільову аудиторію. Вони продавали не одяг чи парфуми, а мрію бути бажаними, недосяжними, всемогутніми та, звісно, багатими. Маркетингові кампанії для Gucci і Tom Ford були переважно чоловічими. Форд намагався балансувати, стверджуючи, що об'єктивує і тих, і тих.
Я зробив рекламу з флаконом між сідницями чоловіка, але її майже не публікували. Чому ми експлуатуємо жінок, а не чоловіків?
І знаєте, в цьому таке правда. Суспільство може споглядати та терпіти жіночу оголеність у рекламі, але чоловічу ні-ні-ні. То чому ж нас навчив Том Форд? А тому, що мода – це емоція, провокація та історія. Його кампанії шокували, але змушували нас думати. Вони показували, що секс продає. Форд казав: я комерційний дизайнер, і я пишаюся цим. І ми купували його мрію. Мрію про владу, бажання та розкіш.
Форд – ти мій Форд, що не приховує те, ким він є. Він не грав ніяку роль. Він не хотів вгодити всім аудиторіям, він творив для таких же, як і він. Та Форд тоді був не єдиним провокатором у світі моди. Нульові взагалі були золотою ерою провокаційних реклам, коли бренди ламали табу, щоб привернути до себе увагу. У 2001-му бренд Сіслі шокував кампанією, де моделі вживали білий порошок через соломинку, як явний натяк на кокаїн. У 2007-му Дольче Габбана пішли ще далі. Їхня кампанія, знята Стівеном Кляйном, зображала групу чоловіків, що оточують модель у позі, яка нагадувала насильство. Ці світлини викликали глобальний протест, але бренд отримав увагу, якої і прагнув, власне кажучи. Також згадайте рекламу Calvin Klein з 90-х, де Кейт Мосс позувала у доволі сексуальних та провокативних позах. Але продажі джинсів Calvin Klein зросли на 15%. І всі ці роботи, як і роботи Форда, відображали дух того часу. Сексизм, гедонізм і показне споживання тоді були нормою. І погодьтеся, такі рекламні кампейни, як робив Том Форд тоді, зараз би були провальними, а бренд би тотально закенселили. То чому світ за ці 20 років так змінився? По-перше, через рух MeToo, який набрав обертів у 2017-му і перевернув уявлення про те, що припустимо у рекламі. Хто не знає, рух MeToo – це коли жінки почали публічно розповідати про сексуальне насилля над ними і ділитися цим у соцмережах. І те, що колись вважалося гарячим, тепер ми сприймаємо як мізогінію. І зараз у 2025-му вони сприймаються як рудимент іншої епохи. Суспільство зараз вимагає етики, поваги, різноманітності та толерантності і інклюзії. Дослідження 2023 року показало, що 73% міленіалів і Gen Z віддають перевагу брендам, які підтримують інклюзивність і соціальну відповідальність. І кампанії, що об'єктивують, тепер сприймаються як токсичні. Наприклад, у 2018 році H&M зіткнулися з бойкотом через рекламу, де темношкірий хлопчик був у худі з написом «Найкрутіша мавпа в джунглях». І тоді хештег «Бойкот H&M» зібрав мільйони переглядів, і бренд втратив 4,3 мільярда ринкової вартості за тиждень. І порівняйте, коли робили гайпові реклами у 2000-ні, продажі брендів все-таки зростали, все-таки дійсно світ змінився. Та й зараз регуляція реклами справді стала суворішою. У 2019-му Advertising Standards Authority Великобританії запровадила правила проти гендерних стереотипів, що ускладнює створення відверто сексуалізованих кампаній. Також у США Федеральна торгова комісія уважно стежить за рекламами, які можуть бути сприйняті як експлуатація.
Також соціальні мережі, як Instagram та TikTok, мають жорстокі правила щодо оголеності. І тому кампанії, подібні до Gucci, у 2003-му викликали б миттєвий хейт і миттєвий кенсел у соцмережах, особливо у Твіттері. І репутаційні втрати зараз переважають над короткостроковим хайпом, і бренди стали обережнішими. Ще один фактор – це все-таки зміна медіаландшафту, бо у нульові все-таки глянцеві журнали були головним каналом продажів, і бренди могли ризикувати, знаючи, що аудиторія, що читає глянець, це чітко їхня аудиторія, яка любить їхній одяг. А сьогодні ж соцмережі роблять рекламу вірусною за секунди, а за нею і критику, тому що ця реклама розлітається тупо на всі аудиторії. Із недавнього Balenciaga зіткнулися зі скандалом через кампанію, якщо пам'ятаєте, де діти тримали сумки з BDSM-елементами, і тоді гештег #CancelBalenciaga набрав 15 мільйонів переглядів, і справді продажі впали на 20%. Але мені здається, вже всі забули і всі знову люблять Balenciaga. І сучасні бренди, такі, наприклад, як Sauvage чи Skims, роблять ставку на бодіпозитив, різноманітність. Наприклад, кампанія Skims 2024-го з моделями всіх розмірів і рас, на хвилиночку, зібрала 98% позитивних відгуків у соцмережі X. Це вже стало новим стандартом та новою етикою. Зараз ми хочемо бренд, який поважає усіх. Нульові ж навчили нас, що межі є, і їхні порушення можуть коштувати дорого. Але сьогодні ми живемо у іншому світі, де донесення правильних цінностей важливіші за шок і навіть за мистецтво іноді. Чи має це сенс і чи щиро це, час покаже. Висновки, як завжди, за вами. Що ви думаєте про реклами Тома Форда, до речі? Це шедевр чи перегин? Пишіть у коментарях, діліться своїми думками, я все читаю. Якщо вам сподобалась ця оповідь, то ставте лайк, підписуйтесь і обов'язково тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще дуже багато цікавого.